У селищі Учкуївка, під тимчасово окупованим Севастополем, де загинули люди, впав неперехоплений Атакамс. Це були уламки російських зенітних ракет Тор. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначається, що такого висновку дійшли військові аналітики, вивчивши доступні в соцмережах фото. Зрозуміло, що це точно не Атакамс, а більше схоже на ракету З Р К Тор М два. Застосовувати З Р К Тор М два для перехоплення балістичної ракети безглуздо. У свою чергу, якщо ракета не справляється із завданням, спрацьовує система її самознищення. Не виключено, що ракета, яка не перехопила повітряний об'єкт, самознищилася прямо над головами відпочиваючих на Учкуївці. Вже й російські телеграм-канали пишуть, що це була ракета російської системи протиповітряної оборони. Російські воєнкори стверджують, що якби над пляжем спрацювала бойова частина ракети Атакамс, то там би нічого живого не залишилося. Але прес-алкаше російського МІДу Марія Стаканівна Захарова вже звинуватила у всьому кровожерливу НАТО.